Всім привіт! Ви на каналі Lviv.Media. Мене звати Арсен Данилюк, і зараз я розкажу історію про те, як міську громаду Львова розвели на двадцять чотири гектари землі. Хто від цього виграв, хто програв і якою була роль міського голови Львова Андрія Івановича Садового. Чи міг він взагалі зупинити земельний дерибан? Ця історія почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, але дійшла до свого логічного завершення лише кілька тижнів тому. Міська рада послідовно кілька років поспіль роздавала земельні ділянки буцімто учасникам садового товариства. Насправді ж земля у результаті простої схеми опинилась у власності забудовників, які, вочевидь, зведуть на місці дачних ділянок ще кілька багатоповерхівок. Відразу скажу, що першими цю схему виявили і описали журналісти видання «Наші гроші Львів». Ми ж виявили кілька нових фактів, але дуже цікавих, про які розповімо далі. Отже, йдеться про мікрорайон Підголоском. Це північна околиця Львова, колись мальовниче урочище внаслідок жадібності забудовників і недбалого міського планування зараз перетворилось на район багатоповерхової забудови. Настільки щільної забудови, що його стали називати Львівським Шанхаєм. Мешканці, які купили тут собі житло, пікетують міську раду, перекривають дороги і подають судові позови. Вони вимагають припинити зводити тут багатоповерхівки і почати будувати дороги, школи, дитячі садочки, медичні заклади, каналізаційні мережі. Тобто все те, без чого собі неможливо уявити комфортне міське життя. Що ж, у мене для місцевих мешканців погані новини. Схоже, житла тут буде ще більше. Але давайте про те, з чого все починалося. Отже, перший крок для реалізації схеми віджиму землі у громади. Реєструємо кооператив. У нашому випадку це садове товариство «Підголоско». Воно було зареєстроване ще у грудні дві тисячі чотирнадцятого року і майже відразу почало користуватись особливою прихильністю Львівської міської ради, яка щедро обдаровувала його членів міською землею. Уже за півроку після заснування товариство «Підголоско» отримує від міської ради дозволи на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Фактично, це перший крок для приватизації землі. Йдеться про нові ділянки поруч із тими, які вже були відведені під забудову. Йдемо далі. Грудень вісімнадцятого року члени кооперативу отримують у приватну власність задарма першу землю – двадцять сім ділянок, а це понад два гектари львівської недешевої землі, для будівництва та обслуговування індивідуальних житлових будинків. Ну, тобто ідея така: були собі дачники, вирощували фрукти і ягоди, а тепер хочуть побудувати собі будиночки, чому б і ні. Серед списку цих дачників і прізвища, які багато скажуть людям, що цікавляться місцевою політикою. Наприклад, Юрій Ломага, тоді ще не депутат міської ради, але вже юрист і бізнес-партнер відомого бізнесмена і на той час депутата міської ради Григорія Козловського. А також родичі ще одного теперішнього міського обранця Олексія Різника, який теж є адвокатом і партнером Козловського.
Далі приватизація земельних ділянок стає на конвеєр. Кіне квітень дев'ятнадцятого року члени садового товариства отримують ще понад гектар. Жовтень того ж року ще понад сім гектарів. Далі у міській раді змінюється склад, туди приходять уже згадані вище Різник і Ломага. Новий депутатський склад не втрачає прихильності до товариства «Підголоско». Квітень двадцять першого року воно отримує понад чотири гектари для будівництва доріг. Липень двадцять першого року ще понад три гектари, а це тридцять сім ділянок під житло. І врешті грудень двадцять першого року це понад п'ять, ще понад п'ять гектарів на дорогу.
Ставлю на голосування з правками комісії архітектури. Для позитивного рішення потрібно дві треті голосів. Дякую. За сорок вісім рішення прийнято. Наступне питання.
Отже, три роки роботи із міською владою і у приватній власності понад ста членів садового кооперативу задарма опиняються понад двадцять чотири гектари міської землі. Можна починати будувати собі особняки. Хіба не для цього виділяла влада землю? Таки ні. Усі виведені з власності громади ділянки консолідовано стають власністю однієї фірми. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Мистецько-виставкова галерея «Простір», яке у лютому цього року було перейменовано на товариство «Фло Львів». Схоже, саме ця фірма стала головним бенефіціаром земельної оборудки. Хто за нею стоїть? Засновником товариства у вісімнадцятому році був той таки Юрій Ломага, а у грудні двадцятого року власником фірми став Орест Білько. Не публічний чоловік, втім, за даними наших грошей Львів, він уже мав досвід, скажімо так, операції з нерухомістю, пов'язаних із Різником та Ломагою. Зміна власника фірми, до речі, збіглася в часі із місцевими виборами. Юрій Ломага у той час якраз набував повноважень міського депутата, і можна припустити, що він позбувся активу, щоб не мати конфлікту інтересів. Чи є Орест Білько справжнім власником фірми, чи лише підставною особою, ми не знаємо. Та хто б не стояв за фірмою, Білько став одноосібним власником усіх ділянок. Громадяни, щойно отримавши землю, продавали її одній і тій же ж фірмі, а кількадесят людей навіть ставали співвласниками товариства. Ненадовго, на кілька тижнів, припускаю, для того, щоб внести свою землю у статутний фонд компанії, а потім вийти з неї уже без землі. Бізнес-план так собі, звісно, якщо ти не підставна особа. Отож, станом на листопад минулого року усі землі, роздані міською радою за безплатно, опинились у власності однієї фірми. І тут є ще один нюанс. На території, яку депутати роздали так званому кооперативу «Підголоско», ще з радянських часів діяв справжній дачний кооператив з іншою назвою «Пролісок». Ділянки під дачі люди отримали ще в шістдесятих роках минулого століття, але всі намагання його членів отримати дачі в постійне користування чи у приватну власність були марними. Міські депутати вирішили, що їхні дачі мають належати іншим людям.
І справді, навіщо тримати у місті сади, якщо їх можна забрати у людей, вирубати і забудувати житлом, і бажано багатоповерховим. І ось це ще одна дуже важлива і дуже загадкова деталь. На детальному плані території цього мікрорайону ділянки, про які ми говоримо, у зоні садибної житлової забудови. Це значить не більше трьох поверхів. А на кадастровій карті вони вже мають інше призначення для будівництва багатоквартирних житлових будинків. Що це таке, можемо побачити зовсім поруч. Як так сталося, незрозуміло, адже у відкритому доступі на сайті міської ради є лише старий детальний план території, доступ до змін, які в нього вносили, закритий. Схоже, міська влада не хоче, щоб львів'яни знали, де виростуть наступні багатоповерхівки. Отож, ми маємо орієнтовно двадцять чотири гектари, з яких понад дванадцять можна забудувати багатоквартирним житлом. Ця земля, яку втратила громада Львова. Ці ділянки формально були вільними від користувачів, і міська рада могла б продати їх на аукціоні. То скільки грошей втратила міська громада? Точно сказати важко, але можемо прикинути ціни на львівську землю. У серпні двадцять першого року у Львові був великий земельний аукціон, продавали землю під житлове будівництво, теж на північних околицях. Ціна тоді коливалася від сімнадцяти до сорока одного мільйона гривень за гектар. Беремо найменшу ціну, множимо на дванадцять з половиною гектарів розданих задарма ділянок, виходить двісті вісімнадцять мільйонів гривень. Цієї суми вистачило б, щоб побудувати принаймні одну міську школу і ще на один дитячий садок вистачило б. І це без десяти гектарів землі, подарованих під автомобільні дороги. Але гроші отримала не громада міста, а приватні підприємці. За даними наших грошей Львів, упродовж березня, квітня і травня компанія «Фло Львів» орієнтовно за сто дев'яносто мільйонів гривень продала усі свої ділянки. Новими власниками стали п'ять фірм, що об'єднані спільними власниками. Це Андрій Угрин, Андрій Криницький, Ярослава та Ірина Вітики. Їх всіх між собою пов'язує спільний будівельний бренд «Аурум», досить відомий у Львові забудовник. А якщо забудовники купують землю, призначену під забудову, то неважко здогадатися, що вони її у підсумку забудують. Товариство «Фло Львів» і кооператив «Підголоско» ліквідовуються, що ж, вочевидь, свою функцію ці юрособи вже виконали. Це формальна сторона історії. Бізнес є бізнес, і він завжди хоче заробити, а якщо ти забудовник, то щоб заробити, тобі потрібна земля, щоб на ній продавати квадратні метри. Та давайте подивимося на людей, які приймали рішення і віддавали землю нібито задарма, а може й ні. Беззаперечним фактом є лише те, що міську громаду розвели на двадцять чотири гектари. Як я вже казав, міська влада виводила землю поступово, і для цього знадобилося шість результативних голосувань депутатів. Основним лобістом була, звісно, партія Петра Порошенка. У попередній каденції це був блок Петра Порошенка, у теперішній це Європейська солідарність. І це не дивно, адже саме від цієї політичної сили у Львівській міській раді засідали і Юрій Ломага, і Олексій Різник.
Люди, які, мабуть, мали резон вболівати за успіх цього проекту. Але коли у порошенківців не вистачало голосів, їм завжди кожного разу допомагали, здавалося б, непримиренні опоненти. Бодай трохи голосів, але завжди достатньо, щоб врятувати справу. Я маю на увазі «Самопоміч», партію, засновану міським головою Львова Андрієм Садовим. Тобто «Самопоміч» своїми мандатами підпирала потрібні рішення земельного дерибану, без їх багнетів землю неможливо було б вивести у громади міста у потрібне русло. Ось, наприклад, протокол голосування дев'ятого липня двадцять першого року, яким під членів кооперативу вивели більше трьох гектарів. Бачимо, що фракція Європейської солідарності максимально мобілізувалась, підтримує у повному складі. Решта фракцій теж підтримують, хоча й не так одностайно. Однак для позитивного рішення потрібно, щоб за проголосували не менше двох третин депутатського складу, тобто сорок три голоси. «Самопоміч» же ж дає лише три голоси, і в результаті сорок чотири за. Саме голосів від «Самопомочі» вистачило, щоб земельний дерибан відбувся, бо без них земля б залишилась у власності громади міста. Ось так політичні протиріччя відходять на задній план, коли треба роздати міську землю тим, кому треба. Втім, була у міській раді одна людина, яка могла б врятувати урочище Підголоском, це, власне, сам міський голова Львова Андрій Садовий. Давайте подивимось, яку позицію він займав під час голосувань, таких важливих для громади міста. Погодьтесь, позиція Садовому у такому питанні надзвичайно важлива. двадцятого грудня вісімнадцятого року перша роздача землі буцімто садовому товариству Підголоском, Садовий Андрій Іванович відсутній. двадцять п'ятого квітня дев'ятнадцятого року друга роздача землі, Андрій Садовий присутній, але не голосує. десятого жовтня того ж року третя роздача землі, Садовий відсутній. двадцять другого квітня вже двадцять першого року четверта роздача, Садовий відсутній. дев'ятого липня двадцять першого року п'ята роздача, Садовий відсутній. двадцять третього грудня двадцять першого року фінальна роздача землі. Садовий, вгадайте, що правильно, відсутній. Схоже, у досвідченого міського голови Андрія Садового є феноменальна здатність вчасно зникати із сесійної зали у найвідповідальніші і найважливіші моменти, які стосуються життя львів'ян. І у цьому є своя логіка. Якщо ти проголосуєш хоч за, хоч проти, тебе можуть спитати про твої мотиви. А так був зайнятий невідкладними справами, бозна, що там депутати без мене натворили. Але якщо Андрій Садовий послідовно шість разів поспіль дивиться в інший бік, коли майно його громади дерибанять, у тому числі депутати його ж фракції, то виникають підозри, що він, якщо не в темі, то принаймні в курсі цієї історії. Зрештою, кожну ухвалу про роздачу двадцяти чотирьох гектарів землі на Підголоском міський голова Андрій Садовий не ветував. Він має такі повноваження і вміє ними користуватися, але не цього разу. Чому так? Ми запитали про це самого Андрія Садового.
Якщо власники кооперативів, наприклад, взяли і свої паї продали, і хтось їх один сконцентрував, Ну, мені це дуже не подобається, але закон не забороняє людям продавати свої паї. Я ветував і ветую дуже багато ухвал. Якщо я маю зауваження юридичного департаменту і ці ухвали не відповідають чинному законодавству. Якщо до них немає юридичних зауважень, ну, то, то некоректно мені просто ветувати, бо ветувати. Тобто, якщо є юридичні підстави, то без проблем можна, до речі, і в суд звертатися. Якщо ухвала, на думку мешканців міста чи правоохоронних органів не відповідає чинному законодавству, звертаємося в суд, тоді міська рада буде стороною в процесі, я тільки за закон.
Ще одне питання. Як земля, виділена для садибної забудови, змінила своє призначення і стала землею під багатоквартирне житло?
Це потрібно питатися тих, хто це робив. Я взагалі вам пропоную оцей запит оформити і скерувати його офіційно в міську раду тим, хто може брати участь в розслідуванні даних процесів. Максимальна публічність і відкритість.
Отака позиція. Я не я, хата не моя. Щодо максимальної відкритості, нагадаю лише, що міська рада закрила доступ до детальних планів території. Запит ми, звісно, скерували, почекаємо на відповідь. Та давайте підсумуємо цю історію. Міська рада за невтручання міського голови Андрія Садового забирає у громади і безкоштовно роздає двадцять чотири гектари території міста. Формальні власники ділянок передають їх у власність одній фірмі із такою швидкістю і одностайністю, яка дозволяє припустити, що вони є підставними особами. Фірма, пов'язана із депутатом міської ради, змінює цільове призначення землі і продає ділянки, наварюючи майже двісті мільйонів гривень. Мер Андрій Садовий каже, що все законно. Якщо комусь не подобається, йдіть в суд. Що ж, ніхто і не береться стверджувати, що міська рада чи міський голова порушили тут закон. Схема із садовими, дачними або гаражними кооперативними дуже популярна в Україні, саме тому, що дозволяє дерибанити землю без формального порушення закону. Але крім законних і незаконних рішень, бувають ще рішення корисні і шкідливі для громади. Моя особиста думка, що ця історія шкідлива. Я не стверджую, що ця історія про корупцію. Можу припустити, що міська земля стала предметом якихось домовленостей між різними політичними силами у ратуші. Але якщо платою за голоси в сесійній залі стають гектари під забудову, то місто Львів від цього стає не кращим, а лише гіршим. І так з року в рік. Ну бо зауважень у юридичного департаменту міста немає. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно було вам цікаве, поставте лайк. Якщо ви маєте якісь зауваження, пишіть їх у коментарях. А якщо ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь, тут вже є багато цікавого і буде ще більше.